Мені двоюрідна сестра якби запропонувала, що там у Львові набирають водіїв трамвая, чи ти би не хотіла. Я собі так подумала, я буду їздити на трамваї, це ж цікаво, напевно. І я прийшла у вісімнадцять років на трамвай, і так дотепер, Богу дякую.
Цього часу, так?
Так. Я не можу не любити людей. Любиш, бо то є твоє, твоя робота, твоє. Але бувають такі нюанси не раз, що ну, на тебе так ні за що. Чи обізвуть тебе, чи ще щось. І, і ніби не реагую, а осадок лишається. І, і до кінця зміни, я думаю, там про той якийсь інцидент, що був осадок все рівно лишається. І я навіть не уявляю, що би я інше робила. Мені здається, що я не вмію. <laughs> Ні, ну, якби треба було, якби прийшлось, то би мусив, а так. Я думаю, не дай Бог, щось десь поб'ється, ще щось є, що я буду плакати, <laughs> да, за тим трамваєм. Ну, якщо чесно, би хотіла, щоб моя дитина краще вчилася і не йшла водієм трамваю, тому що трошки важко, хотілося б, щоб трошки легше було. Я б, напевно, нікуди не ризикнула поїхати десь за кордон. Я, по-перше, мене лякає, що, що не знаєш мови. По-друге, я, я ж тут маю роботу, як би не було, чого я туди поїду? І отак я от чомусь щось здається, що я, я не зможу більше нічого робити, крім трамваю.